Вітаємо! Ми команда NILL, і в своїй роботі ми дотримувалися принципу «граємо, щоб творити, і творимо, щоб змінювати». Ми створили два D-гру з видом збоку, де наша мета – заробити гроші на новий комп'ютер, але це не так просто. У грі вам доведеться заробляти, доставляючи посилки та отримуючи зарплату кожного ігрового місяця. Складність полягає в тому, що це не звичайний симулятор кур'єра, тому що вам потрібно буде стежити за своїми фізичними потребами та іншими змінними. Ідея створення цієї гри виникла задовго до початку розробки. Ми прагнули реалізувати симулятор реального життя, який би не лише розважав, а й навчав фінансової грамотності. При розробці нашої гри ми би хотіли зробити повноцінний інтерфейс, тому у нас є не тільки початкове меню, а й вікно збереження гри, тобто ви можете спокійно закривати ігру і не хвилюватися, що у вас прогрес кудись зникне. Після завантаження гри ви попадаєте у власний будинок, де можна відпочивати, грітися, відновлювати здоров'я. Для того, щоб почати грати, вам потрібно перейти в офіс компанії, де зберігаються посилки, які потрібно доставити на відповідну адресу. Для того, щоб було легше переміщатися за містом, у нас є розроблена система навігації, яка допоможе вам з легкістю дібратися до потрібних дверей. Якщо раптом ви затрималися на вулиці дуже довго, ви починаєте замерзати і втрачати здоров'я. Щоб відновити свої сили, вам потрібно знайти місце, де можна погрітися. Після того, як ви натиснете на потрібні двері і доставите посилку, з вами розмовляє клієнт, який може похвалити вашу роботу або навпаки насварити, все як у реальному житті.
Наша гра має атмосферу похмурої холодної зими, що пронизує кожен її елемент. Від дизайну персонажів до користувацького інтерфейсу. Ми ретельно продумали кожну деталь, від кольорової палітри до найдрібніших візуальних акцентів. При, при розробці графіки ми свідомо обрали стримані холодні відтінки, переважно сірий, синій та білий, що підкреслюють зимову атмосферу. Ми експериментували з різними техніками, щоб досягти саме тієї естетики, яка передає глибину та характер нашого ігрового світу. Окрему увагу ми приділили деталям, які допомагають гравцю зануритися в гру та відчути її особливу атмосферу. Наприклад, лампи в будівлях, в будинках мерехтять, створюючи ефект холодного світла, який не дає затишку, а лише підкреслює загальне, загальну похмурість світу. Багато графічних елементів довелося створювати вручну, адже готові рішення не передавали бажану емоцію та стиль. Ми самостійно розробили зображення головного героя, кожен будинок, що з'являється у грі, а також усі елементи користувацького інтерфейсу, від кнопок до меню. Завдяки цьому нам вдалося забезпечити цілість візуального оформлення та зробити гру не просто красивою, а й унікальною та впізнаваною.
Наша гра створена на движку Unity, що дозволило реалізувати якісну два D-графіку та складні ігрові механіки. Ми використовували C-Sharp для програмування логіки гри, керування персонажем, механік потреб та фінансової системи. Для U I та анімації застосували Unity U I та Animator. Також багато часу пішло на розробку унікальної діалогової системи.
В свою чергу, діалогова система складається з декількох функцій, таких як обробка тексту, розбиття тексту замітками, які вставляються у сам текст, але не виводяться для ігрока, та саме завантаження тексту. Також у діалоговій системі є ще інші функції, які дозволяють легко її користуватися. Що вдалося особливо добре, це візуальний стиль. Ми створили унікальну графіку, яка підкреслює похмурий зимовий настрій, а також продумали діалоги з клієнтами, що додають грі більше реалізму. У майбутньому ми плануємо розширити можливості гри, додати нові види заробітку, різні життєві ситуації, які впливатимуть на фінанси гравця, а також варіативність діалогів, щоб зробити світ ще більш живим. Ця гра стала для нас важливим досвідом у всіх аспектах розробки – від кодування до створення дизайну та продумування балансу. Ми навчилися краще працювати в команді, оптимізувати ресурси та створювати складні ігрові системи, які водночас залишаються цікавими та зрозумілими для гравця. Також ми на собі побачили, що розробка гри – це трудойомкий процес, який потребує багато часу і енергії, оскільки для того, щоб отримати цілісний результат, треба врахувати багато аспектів і бути готовим до виникнення помилок. Та якщо вам сподобався наш проект, голосуйте за нас.